Якою є оптимальна тривалість статевого акту? Різні дослідження називають час від двох до сімдесяти хвилин, і це без урахування попередніх пестощів. Ще у дві тисячі восьмому році у світ вийшла стаття про оцінку тривалості коїтусу американськими і канадськими терапевтами. Вони вивчали норму за повідомленнями їхніх клієнтів, і адекватним статевим актом у середньому називали той, який тривав від трьох до семи хвилин. Час до двох хвилин учасники вважали надто коротким, а від десяти до тридцяти хвилин занадто довгим. Але тут є одна невеличка проблема. Ці терапевти робили оцінку на основі відповідей своїх клієнтів, а значить, на основі тих, хто звертався з певними скаргами на сексуальне життя.
Є дуже багато нюансів.
Добре, не в усіх дослідженнях вибірка була такою нерепрезентативною. Наприклад, нідерландці, які вивчали понад п'ятсот випадково відібраних гетеросексуальних пар протягом чотирьох тижнів, побачили, що коїтус у учасників експерименту тривав від тридцяти трьох секунд до цілих сорока чотирьох хвилин. Останні що, ще й їли під час цього? Через те, що науковці отримали такі доволі різні результати, якоїсь нормальної тривалості вони так і не встановили. Але вони дійшли висновку, що в середньому учасники кохалися п'ять з половиною хвилин. Як вони вимірювали це? Ну, при проникненні досліджувані натискали на секундомірі старт і при еякуляції стоп. Це вже краще, ніж просто питати, а скільки в середньому ви кохаєтесь. Японці, що досліджували бажану тривалість і біль під час статевого акту у заміжніх жінок, зазначають, що близько сорока трьох відсотків учасниць хотіли би збільшити тривалість любощів, тридцять вісім відсотків хотіли би залишити все як є, а скільки би серед них хотіло зменшити тривалість. Серед усіх жінок трохи більше, ніж вісімнадцять відсотків хотіли би скоротити тривалість. Але серед жінок, котрі часто відчувають біль під час статевого акту, сорок шість відсотків хотіли би менше кохатись із своїм партнером. Ну, це насправді доволі немало, як на мене. Але і цілком очевидно, що неприємних відчуттів такі жінки будуть уникати всіма можливими способами. Самі ж дослідники зазначають, що проблема у тому, що пари не завжди готові обговорювати проблеми одне з одним. Жінки не кажуть своїм партнерам про те, що їм боляче, а чоловіки не розпізнають ознаки болю у своїх партнерок. Але тим не менш вимірювання тривалості, інтенсивності, частоти сексуальних контактів дуже непросте.
Бо в ідеалі це потрібно робити в лабораторіях з можливістю почепити на досліджуваних датчики, але і це може вплинути на тривалість самого статевого акту. Не виключено, що хтось із учасників надто перелякається або буде відволікатись на саму думку, що він або вона бере участь у експерименті.
Ви коли-небудь мали сексуальні стосунки з депутатом Іллею Ківою?
Навіть якщо ми відкинемо неточність вимірювань, учасники цілком імовірно можуть бути упередженими у своїх оцінюваннях, і тому де гарантія, що вони не завищують або не применшують час. А під час спонтанного сексу взагалі-то не завжди є під рукою секундомір. Загалом краще вважати нормальним чи то бажаним часом статевого акту той час, протягом якого обоє партнерів отримують задоволення. Якщо комусь вистачає трьох хвилин чи десяти хвилин, аби задовольнити одне одного, то це і буде вважатись нормою для пари. Чого точно не вистачає у дослідженнях тривалості любощей, це врахування тривалості попередніх пестощів і того, як вони можуть впливати на задоволеність. Але чи можуть? До речі, у дослідженні, де брало участь понад дві тисячі жінок, встановили, що середній час попередніх пестощів близько п'ятнадцяти хвилин, а середня тривалість самого статевого акту біля шістнадцяти. Це суттєво більше, ніж в дослідженнях, які я згадувала раніше. З ким тоді кохалися ці жінки? Та з чоловіками, але у цьому дослідженні обійшлось без секундомірів. Жінки просто казали, скільки в середньому тривають їхні любощі, а це, погодьтесь, ну, не дуже надійні дані. До слова, у цьому ж дослідженні встановили, що частота оргазмів у жінок з партнерами пов'язана із, власне, тривалістю та інтенсивністю статевого акту, але не з тривалістю попередніх пестощів.
Вранці прокинувся, обняв, поцілував і сказав: "Привіт, Ростік, як ти?"
Окрім тривалості, на задоволеність впливає багато інших факторів, таких як сексуальні техніки, якість стосунків, ймовірно, навіть певні анатомічні особливості жіночих і чоловічих репродуктивних систем. Коли ж чоловіків і жінок попросили оцінити свої фактичні та бажані тривалості прелюдій та самого статевого акту, і ті, і ті повідомили, що хотіли би довших попередніх пестощів і самих любощів. Також, що не менш цікаво, досліджувані вважали, що їхні партнери прагнуть такої тривалості пестощів, яка відповідає стереотипним уявленням. Учасники чоловіки думали, що їхнім партнеркам хотілося б довших пестощів, а жінки навпаки думали, що їхнім партнерам не потрібні оці всі ніжні дотики і поцілунки. Хоча самі чоловіки-учасники так не думали. Вони прагнули збільшити тривалість пестощів зі своїми партнерками. Загалом є думка, що гетеросексуальні жінки почуваються більш задоволеними, коли їхні партнери можуть відкладати власний оргазм, поки його не отримають самі жінки. То скільки потрібно часу дівчині, аби досягнути оргазму під час статевого акту зі своїм партнером? Дослідження дві тисячі двадцятого року показало, що в середньому учасницям потрібно десь тринадцять хвилин. Але при цьому, як самі досліджувані і зазначали, йдеться не тільки про проникнення, а ще й стимуляцію зовнішніх статевих органів. Ви ж пам'ятаєте, яким важливим є клітор?
Насправді це все серйозно пов'язано.
Для пар, які не обмежуються лише класичним проникненням, коїтус триває довше. І хоч досягнення оргазму може приносити задоволення, статевий акт не обов'язково повинен закінчуватись ним. Точніше, не всі жінки вимірюють вдалий сексуальний досвід лише наявністю оргазму, хоча для багатьох він є важливою мотивацією. Приблизно шістдесят п'ять відсотків гетеросексуальних жінок кажуть, що зазвичай їхній статевий акт передбачає досягнення оргазмічних відчуттів. Серед лесбійок це число було більшим – вісімдесят шість відсотків. Це також пов'язують із тим, що кому, як не жінці, знати, що подобається іншій жінці. Окрім того, у жінок коротший час відновлення між оргазмами, і протягом усього статевого акту можна отримати декілька оргазмів. Тобто, фактично, тривалість статевого акту може тривати доти, доки обоє партнерів хочуть і можуть. Чи варто озброюватись результатами досліджень під час любощів зі своєю партнеркою чи партнером? Не дуже насправді. Краще обговорювати це в парі, тому що бажаний час дуже суб'єктивне поняття. У когось і десятихвилинний коїтус може викликати дискомфорт, іншим же лише для наростання збудження потрібно стільки часу.
Я вже все.
Ще одне цікаве питання. Чому секс у людей взагалі повинен тривати якийсь час? Адже мета – це потрапляння сперматозоїда до яйцеклітини. Для чого ці кількасотні поштовхи і незграбні рухи тіл? Ми не можемо знати напевно, але є кілька гіпотез. Одна із них, напевно, найпоширеніша, яку я зустрічала, полягає у тому, що хоч секс – це приємно і він в теорії може заохочувати людей до передачі генів, безглуздо кохатись надто довго, просто тому що приємно. Нам подобається їсти смачну і поживну на калорії їжу, але ми не їмо надто довго і постійно, бо це неефективно. Словом, чому секс триває здебільшого не п'ять-десять поштовхів, а кілька сотень, може бути пов'язано із формою пеніса, а точніше конкуренцією. Зараз поясню. Змоделювавши штучні розкішниці, штучні пеніси і штучне сім'я на основі крохмалю, науковці із університету в Олбані прийшли до доволі цікавої думки. Форма чоловічого прутня, а саме голівка, є такою, аби вичерпувати сім'я із піхви, яке може знаходитись там декілька діб, ймовірно, попереднього чоловіка. І тоді власні сперматозоїди мають більше шансів досягти цілі. Нагадаю, що це лише припущення еволюціоністів, які висувають думку про наших пращурів. Оскільки тестів на батьківство у них не було, еволюція могла розробити свій спосіб, за якого чоловіки краще би передавали власні гени. Це також одне із припущень, чому чоловікам не дуже приємно, а часом і боляче продовжувати поштовхи після еякуляції. Нібито через те, що це може загрожувати витісненню власного сім'я.
Can you imagine?
Уявляєте?
Але тоді не зрозуміло, чому еволюція передбачила таку будову статевих органів для Homo sapiens, але не подбала про інших, зокрема людиноподібних мавп. Парування шимпанзе, наприклад, триває десь сім секунд. У цьому випадку швидко має свої переваги. Можна зробити важливу річ, спробу передати свої гени настільки моментально, що твої суперники, з якими можуть бути сутички, цього навіть не помітять. Добре, давайте поговоримо про ситуації, коли люди закінчують приблизно так само швидко. Як ми з'ясували, дві-три хвилини – це цілком нормальна тривалість. Передчасною ж еякуляцією вважають статевий акт, який закінчується приблизно через одну хвилину після проникнення, а то й менше. Іноді це відбувається ще до початку любощів. У дослідженнях, які вивчають еректильну дисфункцію, опитувані називають важливим показником успішного лікування не тільки твердість, а і збільшену тривалість самої ерекції. Декілька рандомізованих подвійних сліпих досліджень із фіксованою дозою препарату для лікування еректильної дисфункції встановили збільшення тривалості ерекції, що відобразилось і на покращенні статевого акту у порівнянні з плацебо-групою. Звісно, такі речі без прямих показань не можна використовувати через ряд побічних реакцій.
Була ясновидяща в мене з Борисполя і сказала: не кінчай.
Але є ще така штука, як відстрочена еякуляція, або, як її ще називають, оргазм наркозалежних. Звучить не дуже. Як правило, клініцисти описують цей стан як неможливість чоловіка досягти оргазму або досягти, але тільки під час дуже тривалого статевого акту, наприклад, сорокахвилинного. Для того, аби чоловіку поставили такий діагноз, мають бути один або два симптоми, а саме відсутність еякуляції як такої, або її суттєва затримка у сімдесяти п'яти — ста відсотках випадків статевого акту. Другим симптомом є стрес, викликаний, власне, цим станом. До речі, чому оргазм наркозалежних? Хоча мені дуже не подобається використання цього словосполучення у цьому контексті, воно має своє пояснення. Бо саме деякі препарати чи то речовини можуть отак відстрочувати еякуляцію. І не тільки наркотичні, до слова. Це можуть бути певні види антидепресантів, антипсихотичні препарати чи засоби для лікування гіпертонічної хвороби. Є і вроджена затримка, спричинена анатомічною будовою, наприклад, мюллерового каналу. До списку додамо ще психологічні проблеми, як гострий стрес або травму, пов'язану із негативним сексуальним досвідом, так і порушення стосунків між партнерами. Надмірне хвилювання під час статевого акту може призвести як до відстроченої еякуляції, так і навпаки, до завчасної. Насправді є багато чинників, що можуть впливати на час коїтусу. Збільшити тривалість можуть навіть зміна положень, схеми поштовхів та їхня швидкість. Є думка, що навіть використання бар'єрних методів контрацепції, але надійних даних, які би це одностайно підтвердили, поки що недостатньо. Тим не менш, якщо презервативи якимось чином можуть впливати на тривалість самого акту, це не може бути причиною нехтувати захистом власного чи чужого здоров'я. Для продовження ерекції краще використовувати спеціальні кільця, наприклад. Як вони працюють? Під час сексуальної стимуляції спеціальні камери, які складаються із еректильної тканини у вигляді губок з купою дрібних порожнин, наповнюються кров'ю. Їм у цьому допомагає гладенька мускулатура, яка дозволяє прибувати кров'яним тільцем. Але наповненість оцих камер постійно потрібно підтримувати. В цьому їм допомагають так звані дренажні вени, які перетискаються, коли камери розширюються. І це якщо дуже умовно. Тому еректильні кільця і різного роду затискачі можуть підтримувати наповненість камер кров'ю дещо довше. Про поширеність відстроченої еякуляції тяжко говорити якось узагальнено, бо різні джерела подають відносно різні дані. Але в середньому від одного до чотирьох відсотків опитаних чоловіків зустрічались з цією проблемою. Якщо вас турбує будь-що в сексуальному житті, наполегливо рекомендую відвідати лікаря-сексолога, андролога і не займатися самолікуванням. Тривалість статевого акту не має якоїсь чіткої норми, бо в людей різні способи досягнення найвищої точки задоволення, різна будова статевих органів та й різна витривалість. Надто довго може викликати натирання геніталій, що приноситиме дискомфорт. Надто мало може призводити до наростання психологічного стресу. Але якщо по закінченню ви отримуєте задоволення, то не має значення, скільки для цього потрібно часу. Друзі, дякую всім, хто підтримує канал фінансово на Патреоні, спонсорством на Ютубі і донатами на картку. Тепер для моїх меценатів виходять додаткові відеоогляди на прочитані мною книжки, хоча це скоріше просто мої враження від прочитаного, бо я лише в процесі того, аби навчитись гарно розповідати про книжки. Тому дякую всім за підтримку каналу, я це дуже ціную. І всім-всім-всім дякую за те, що продовжуєте бути зі мною. Побачимось скоро.